На <clears throat> вимогу закону України про проведення конкурсу з перевезення пасажирів ми маємо в цьому році провести відповідно конкурс на автомобільні перевезення, на пасажирські перевезення. І згідно, значить, з цим положенням Ужгородською міською радою був утворений конкурсний комітет, пройдена фактично вся процедура по розпочатку оголошення конкурсу, розроблені нові проекти, є багато чого цікавого нового буде. Здебільшого, значить, що стосується як маршрутів, так і самих транспортних засобів. Потрібно звернути увагу на те, що попередній конкурс був проведений попередньою міською владою 5 років назад, у 2005 році. Конкурс проводився на 5 років і, відповідно, ми маємо на сьогоднішній день в цій галузі господарювання такий стан речей, який не дуже задовольняє як громаду мешканців, так і не відповідає взагалі сьогоднішнім вимогам часу. Мова йде про те, що на сьогоднішній день на маршрутних перевезеннях працює порядка 300, раніше взагалі після проведення конкурсу було 325 маршрутних автомобілів, серед яких левову частку, а це фактично 200 автобусів, складають автомобілі марки «Газель». Це маломіські машини, вони, звичайно, найбільш вигідні для перевізників, адже вони є найбільш дешевими. І в той же час вони є найбільш забруднюючими для повітря. Отже, ми маємо на сьогоднішній день таку ситуацію, що по місту їздять щоденно 300 автомобілів, із яких є 200 газелей, на чому я наголошую, і які якраз є тими інструментами забруднення довкілля. Значить, на жаль, така ситуація не могла помінятися, тому що були відповідні умови конкурсу. На сьогоднішній день конкурсний комітет виставив свої умови, відповідно до яких такі автомобілі, як «Газель», взагалі не будуть допускатися до конкурсу. Місто Ужгород, завдячуючи конкурсу, який був проведений попередній владі, залишився єдиним обласним центром, де на маршрутних перевезеннях використовуються «Газелі». Значить, цьому буде покладено крапку. Чому так було зроблено і відповідно така кількість була маршрутів, ну це не важко здогадатися, адже попередня влада, яка знала відповідно, що вона уходить, значить, організувала такий конкурс таким чином, що просто створювалися дублюючі маршрути. Для прикладу можна сказати, що це маршрут номер 8 і номер 25А, 25. Маршрут номер 7 взагалі був 7, 7А, 7Б, 7Д. І такої кількості автобусів нема потреби, не було в них.
В тому конкурсі, що оголошується, я прошу на це звернути увагу, не тільки ставиться вимога до якості автомобілів, і це будуть виключно середньої і великої місткості автобуси, значить, буде зменшена кількість понад на 100 машин. Тобто загальна кількість машин – це буде 193 автобуса, на які буде проведений відповідний конкурс. Тобто на сьогоднішній день ми думаємо не тільки про те, значить, як задовольнити краще потребу якраз по перевезенню пасажирів, ми думаємо і про вплив на довкілля, ми думаємо про завтрашній день. Значить, окрім того, слід зазначити, що всі, абсолютно всі до одного автобуса будуть рухатися по графіку. На всіх автобусних зупинках будуть вивішені графіки, згідно яких автобуси мають відповідно рухатися по цьому маршруту. Що це дасть? Ну, перш за все, це нам дасть з вами відсутність такого явища, яке є сьогодні, як відстой на кінцевих маршрутах. Є відповідно до нормативів і розрахунки, згідно яких водії будуть мати, звичайно, час на відпочинок чи час на заправку чи на обідню перерву, але все буде здійснюватися згідно графіку, і на кінцевих зупинках у нас не буде, як ми бачимо на Корятовича чи на університеті, відстою по 20, деколи машин 20-30 на Чорновола вулиці. Також серед новинок на прохання мешканців села Сторожниця будуть деякі маршрути продовжені, значить, в Сторожницю, це пару додаткових автозупинок буде. Запускаються нові маршрути якраз по вулиці Перемоги з Корятовича в новий район, значить, на Чорновола. І один буде невеличкий маршрут по Слов'янській набережній, адже відомо, що там оживає фактично новий мікрорайон Боздош-Еліт і вводяться ще нові будинки. Є в тому необхідність, там є навчальні заклади на Слов'янській набережній. І, як вам відомо, працює вже досить потужно комунальне підприємство «Боздоський парк». На звернення громадян запускається відповідно маршрутний рейс Корятовича Чорновола через Боздоський парк. Це буде 4 автобуси. От. Цікавим виглядає з точки зору на ці новації, виглядає те, що значить, цікавий факт є те, що, значить, при старшому Погорєлові запустили ці пазики, ви пам'ятаєте, які були, які також не обладнані жодними каталізаторами і так далі. Газелі оці масово, значить, фактично на всіх маршрутах. А молодший заявляє на сьогоднішній день, що Ужгород чи не найзабрудніше місто, значить, по повітрю, по викидам якраз автомобільним викидам. Да?
От. Така ситуація. Тобто ми чітко можемо з вами відзначити, незважаючи на загальну кількість автомобільних транспортних засобів, які рухаються по місту, ми чітко можемо визначити і хто вніс сюди найбільшу свою лепту, да, в цю стан забруднення навколишнього середовища. Ну, <clears throat> це що стосується автомобільного транспорту. Розробляється згідно генерального плану міста, новий генеральний план формується, відслідковується чітко кількість якраз насиченості найбільшої автомобільних транспортних засобів на основних магістралях і механізми їх значить, розмежування по іншим напрямкам. Тобто формується на сьогоднішній день довгостроковий генеральний план розвитку міста, відповідно до якого будуть мінятися межі міста. Він має затвердитися Верховною Радою, і там формується нова мережа автомобільних сполучень, тобто враховуючи історичну забудову і так далі, нові прокладання нових автомобільних магістралей на території міста. Звичайно, можемо підкреслити, що багато чого вдалося розгрузити завдяки якраз об'їзній, яка зроблена з Легоцького на Минай, Легоцького-Можайського Минай. Да? Це дало нам велику можливість зменшити кількість навантаження на інший ряд вулиць. Багато чого зроблено в цьому плані, значить, по виїзду, що формується. Ну, на даний момент це є по Дендяші, буде ще і по Тельмана виїзд в сторону речового ринку, тобто відремонтовані ті магістралі дозволяють нам розвантажити трошки ряд вулиць, таких як Гагаріна. От. Це є певний позитив, і треба відмітити, що ця тенденція, вона є якраз на вимогу часу, і воно буде формуватися якраз на довгострокову перспективу. Відсутність певної виборчої культури з боку кандидатів, напевно, відсутність певної освіти, скажімо, фахової, слабкість команди, звичайно, і це порушення закону в першу чергу. Я думаю, що відповідним чином мають відреагувати вже сформовані територіальні виборчі комісії, мають бути винесені попередження даним кандидатам. От, особливо дивно з огляду на те, що, скажімо, деякі кандидати взагалі формують такий політичний свій образ, дуже цікавий. Значить, мені дуже, особисто мені дуже смішно спостерігати там за виборчою кампанією, яка там підходить під певними гаслами, значить, ніби повернемо місту порядок, да? Є там одні кандидати Обіцяють якісь 25% скидки на комунальні послуги. Ну, це смішно з огляду на те, що які є на сьогодні економічні реалії в Україні і які стоять завдання урядом перед якраз зобов'язання уряду перед зовнішніми запозичальниками, такими як Всесвітній банк розвитку, значить, які кредитують і вимагають навпаки підняття вартості енергоносіїв. От. Що стосується лозунгів, то, звичайно, вони заслуговують на окрему увагу. Я навіть чув, що ця кампанія, що повернемо місту порядок, вона взагалі мала амбіційно звучати «Повернемо місту Погорєлова». Значить, ну, хтось з оточення його все ж таки акуратно там притормозив, тому що, ну, такі амбіції були у людини. Він казав, що його взагалі мають зустрічати як освободителя. Радянські війська, значить, люди з квітами будуть виходити і зустрічати його радість повернення. Трошки в людини такі, значить, десь амбіції, але, значить, на сьогоднішній день я думаю, що варто переформувати цей лозунг трошки в інший. Вони би мали написати «Повернемо місту, наприклад, 21 мільйон». От. Чого би так їм не назвати свою кампанію, да? До речі, вкрадених грошей. І я думаю, що це окрема тема, якраз там є лозунги про те, що треба підняти, забезпечити цілодобове водопостачання. Да? Це якраз я маю можливість розкрити цю тему. Я на той момент був депутатом міської ради і був членом тендерного комітету. І я був присутній на тому тендерному комітеті, який в похапцях збирався, значить, для того, щоб дати якийсь законний статус реалізації цих грошей, 21 мільйон. Він пройшов повністю тендерний комітет засідання без процедури, без попередніх оголошень. Значить, два члени тендерного комітету, які голосували проти, це був я і депутат Мігович Павло. Можна у нього запитати про те, що це є, відповідно, абсолютно правда. Гроші якраз, це була єдина унікальна можливість у міста вирішити питання водопостачання цілодобово. От ці гроші якраз вони були цільові на те, щоб реконструювати Мінайський водозабір, побудувати нові резервуари, значить, нові насосно-фільтрувальні станції і так далі, і так далі. І як, відповідно, вони були неефективно використані, або попросту можна сказати, вони були вкрадені. Да? Це чомусь ми забули про це, ніхто про це не піднімає питання, значить, але хтось чогось зараз пробує обіцяти при наявності зараз такого катастрофічного виконання бюджету і обрізаних всіх статей, невідомо звідки обіцяють людям манну небесну. І для прикладу, це цілодобове постачання води. Я вам скажу, що правобережна частина міста на сьогоднішній день, значить, живиться цілодобово водою. І це якраз є заслуга сьогоднішньої влади, тому що було введено в дію резервуари на студентському водозабору, які дали можливість підтримувати. По-перше, на Червониці взагалі була проблема з водопостачанням, зараз її там нема. Значить, це було вирішено. А по-друге, є цілодобове постачання фактично Значить, практично на всій території правобережної частини міста. Піднялась також, ви знаєте, про це говорилося, збільшилась кількість годин, які, значить, постачають воду на лівобережній частині міста. Тобто тенденції є, але для цього потрібні колосальні кошти. На жаль, той момент у 2004 році, який був у нас, у ужгородців, це єдина була можливість такої колосальної дотації з уряду, вона була попросту, ну, знівельована.